Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер шістсот вісімдесят шість. Знайдіть значення виразу. Починаємо. Переписали умову. І спочатку треба розставити порядок дій в виразі. Перша дія буде додавання в дужках. Друга дія – множення. Третя дія – я хочу одразу помножити всі три мішаних числа. І четверта дія буде додавання. Поїхали. Перша дія. Треба додати одна ціла і одна дванадцята та одна ціла і одна четверта. І ми бачимо, що нам треба додати дроби з різними знаменниками. Для цього треба їх звести до спільного знаменника. Відповідаємо на питання. Яке число націло ділиться і на дванадцять, і на чотири? Підбираємо. дванадцять ділиться націло на чотири? Так. Тому майбутній спільний знаменник буде дванадцять. Шукаємо доповняльні множники. дванадцять ділимо на дванадцять, там вже є знаменник дванадцять. Тому доповняльний множник один. Далі. дванадцять ділимо на чотири, буде три. Доповняльний множник три. Все. Тепер треба помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник дробу. Маємо одна ціла і одна дванадцята додати одна ціла і три дванадцятих. І тепер треба додати дроби з однаковими знаменниками. Спочатку цілу частину. один плюс один – дві цілих. Знаменник переписали дванадцять, а чисельники один плюс три дорівнює чотири. І ми отримали мішане число, дробова частина, яка скоротна. Тому я хочу поділити на чотири і чисельник, і знаменник дробу. Тепер у мене в чисельнику один, в знаменнику три. І ми отримали дві цілих і одна третя. Ще кажуть дві з третиною. Далі, друга дія. Треба помножити оці дві з третиною на одна ціла і дев'ятнадцять п'ятдесят шостих. Я не починаю виконувати множення, поки не перетворю мішані числа на неправильні дроби. Поїхали. два помножити на три буде шість. шість додати один – сім, пишу в чисельник.
три переписали в знаменник. Помножити на далі. один помножити на п'ятдесят шість. п'ятдесят шість. п'ятдесят шість додати дев'ятнадцять, сімдесят п'ять пишу в чисельник, п'ятдесят шість переписала в знаменник. І тепер мені треба помножити дві дроби. А як ми множимо? Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Щоб не переписувати, я об'єднала все під одну дробову риску і поставила знаки множення. І тепер цей дріб треба скоротити на сім, в чисельнику один, в знаменнику вісім. Та на три. сімдесят п'ять ділю на три буде двадцять п'ять, а три ділю на три буде один. І тепер треба все зібрати, що у нас залишилось. один помножити на двадцять п'ять буде двадцять п'ять в чисельнику. один помножити на вісім – вісім. Пишу в знаменник. І ми отримали двадцять п'ять восьмих. Це неправильний дріб, який в даному випадку бажано перетворити у мішане число. Відповідаємо на питання. Скільки разів число вісім вміститься в двадцять п'ять? Ви скажете три рази. три цілих, знаменник вісім переписали. Далі. три помножити на вісім – двадцять чотири. Скільки не вистачає до двадцяти п'яти? Ви скажете один, тому один пишемо в чисельник. І ми отримали три цілих і одна восьма. Далі, третя дія. Ми домовились, ми одразу всі три мішаних числа, ми їх помножимо. Одночасно, всі три. Але ви ж пам'ятаєте, ми не можемо виконувати множення мішаних чисел, поки ми їх не перетворимо у неправильні дроби. два помножити на вісім – шістнадцять. шістнадцять додати п'ять – двадцять один пишу в чисельник. вісім переписали в знаменник. Далі. один помножити на сім – сім. А сім додати три – десять пишу в чисельник. сім переписали в знаменник. Далі один помножити на дев'ять буде дев'ять. дев'ять додати один – десять пишу в чисельник, дев'ять в знаменник. Далі. Щоб помножити дроби, треба чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. Щоб це все не переписувати, об'єднали все під одну дробову рисочку і поставили знаки множення, що ми множимо чисельники на чисельники, знаменники на знаменники. І цей дріб треба скоротити. Спочатку двадцять один і сім ділю на сім. В чисельнику три, в знаменнику один. Далі.
десять і вісім на два. В чисельнику п'ять, в знаменнику чотири. І цей дріб ще можна скоротити, але давайте я перепишу, щоб вам було все наглядно. В чисельнику у нас тепер три помножити на п'ять і на десять, а в знаменнику чотири помножити на один і на дев'ять. І ви бачите, що три і дев'ять можна скоротити на три. В чисельнику один, в знаменнику три. Та чотири і десять на два. В чисельнику п'ять, в знаменнику два. Скоротили все, що можна було. Тепер виконуємо множення в чисельнику. один помножити на п'ять і помножити на п'ять. двадцять п'ять у нас в чисельнику. Дивимось в знаменник. два помножити на один і помножити на три буде шість. І ми отримали отакий неправильний дріб, який треба перетворити у мішане число. Скільки разів шість вміститься в двадцять п'ять? Ви скажете чотири. Знаменник переписали. І тепер чотири помножити на шість – двадцять чотири. Скільки не вистачає до двадцяти п'яти? Ви скажете один. Отже, ми отримали чотири цілих і одна шоста. І тепер нам залишилось тільки додати три цілих і одна восьма та чотири цілих і одна шоста. Нам треба додати результат другої дії та результат третьої дії. І що ми бачимо? Що у нас різні знаменники, які треба звести до спільного знаменника. Так? Відповідаємо на питання. Яке число націло ділиться і на вісім, і на шість? Можна шукати ен ес ка, а я буду підбирати. вісім ділиться націло на шість? Ви скажете ні. А якщо збільшити вдвічі вісім, шістнадцять ділиться націло на шість, ви скажете ні. Я скажу нічого, я вісім збільшу втричі. двадцять чотири ділиться на шість націло, ви скажете так. Тому майбутній спільний знаменник двадцять чотири. Все. Шукаємо доповняльні множники. двадцять чотири поділити на вісім, доповняльний множник три. Далі двадцять чотири поділити на шість, доповняльний множник чотири. І нам залишилось помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник дробу.
Маємо три цілих і три двадцять четвертих плюс чотири цілих і чотири двадцять четвертих. І тепер тільки додати. Додаємо цілі частини. три плюс чотири – сім цілих. Знаменник переписали двадцять чотири, а чисельники додали три плюс чотири буде сім. І це наша відповідь. сім цілих і сім двадцять четвертих. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!